Школа – це наш другий дім, де ми проводимо велику частину свого життя. Тут ми не лише ростемо, але й знаходимо друзів і підтримку. Вчителі стають нашими наставниками, які допомагають зрозуміти себе і світ. У школі ми не лише навчаємось, а й розвиваємось і готуємось до дорослого життя. Школа – це місце, в яке потім треба буде вертатися з теплими спогадами. Відкрито набір кандидатів у президенти ліцею. Хочеш бути голосом ліцеїстів і створювати події, які запам'ятаються?
Маєш круті ідеї та не боїшся їх втілювати, віриш у те, що робиш?
Відчуваєш, що можеш змінити цей світ та прагнеш розвиватися і надихати інших? Приходь і реєструйся!